Про вагітні животики чоловіків. Нарешті, нарешті, <laughs> не тільки ми, жінки, будемо під прицілом. Все завжди не так. То занадто худа, то занадто товста. Ні. Давайте поговоримо про чоловіків. Чоловіки з животиками, вони вже в категорії ризику з простатитами, тазовим дном, гемороями та іншим. Це все теж про наявні проблеми з тазовим дном. Так, у них вони не такі яскраві, тому що і тазове дно у них більш колагенове, бо їм важкості, тяжкості від природи треба тягати, так? І немає такого навантаження від вагітностей, від пологів, і органи в малого тазу менше, які тиснуть, сам малий таз по собі менший. Але животик середній або вже більше обов'язково свідчить вже про нездорову поставу і нездорове тазове дно у чоловіків.